Сезончик. Тут. Нагадую вам, що в команд в шести матчах лише дві перемоги та 4 навіть позаминулий вікенд поступився Праймом з рахунком 1-9, а от Evo, нагадую вам, поступився Покрову Божим з рахунком 1-2.
Причому його назвав Златан.
Ну а історія така, що Ігор Косенков вболіває за Реал Мадрид.
Ванець намагається розвернутися, Поштар. Показує арбітр, що чисто відібрав Поштар. О, починається дуже жорстка гра. Ну, знаєте, по-англійськи арбітри дозволяють грати. Арсеній Назарук.
Пробиває по воротах і сейв у виконанні.
Відбувається від Поштаря.
Галай.
Галай, удар по воротах вище цілі.
Косенков, праворуч, Поштар. Переведення на лівий фланг. Тут як перехоплює м'яч Богдан Пальонко. Назарук на ударній позиції. Кракович
Evo. Розіграв вони аут. Косенков, Гудим.
Переведення на Краковича.
Косенков.
Далі на Галая. Простріл! І Гудим все-таки вискакує за спин суперника та забиває у цьому.
Луценко.
Є відкритий власним боку.
І яка передача, який гол 1-1! Хо-хо! Видавати, Галай.
Можна передача на Поштаря. Поштар зміщення в центр. Поштар на ударній позиції. Бобруйко, сейв. Удар від
Бобруйка.
Перший на м'ячу опиняється Ракович. Він зараз на правому фланзі віддає на Ігоря Косенкова. Косенков. Косенков далі. Простріл від Галая. Поштара все-таки забиває. Замикає сюди. Розіграв за боковою лінії. Тим часом гравці Evo. Косенков. Косенков на ударній позиції в стійку м'яч влучає.
Бореться Галай.
Може через Галая спробувати зіграти. Вже до Галая м'яч не сходить. Галай. Скидка на Поштаря. Ну, забиває. Косенков через себе в падінні. Поштар. Кутовий так.